Вранці 21 січня школярі та працівники комунального закладу Володарська загальноосвітня санаторна школа-інтернат 1-3 ступенів із синьо-жовтими стрічками на грудях зібралися в актовій залі на урочисту лінійку, присвячену Дню Соборності України. Запрошені на свято воїни АТО пройшли через живий ланцюг, символом об'єднання двох частин України та неподільності нашої батьківщини, який утворили вихованці школи. Урочисту лінійку відкрив директор школи Анатолій Косовський, який вказав на важливість акта злуки 1919 року для всього українського народу.
Бачите, сьогодні, мабуть, як ніколи актуально саме це свято, адже наші зовсім молоді юнаки боронять незалежність нашої держави на кордоні із Російською Федерацією. Жалко, що так сталося, але сьогодні наші юнаки помирають за свободу нашої держави. І ми, освітяни, учні, як ніколи сьогодні маємо об'єднатися для того, щоб зберегти кордони, зберегти незалежність нашої держави. Побажати всім єдності, в першу чергу, мужності. І хочу сказати, що разом ми обов'язково переможемо ворога.
Учні пригадали історію цього дня, виконали пісні про Україну та переглянули фільми про події на Майдані та в зоні АТО.
Пташиним співом, шелестом трави, блакитним небом і золотим колоссям. Останній раз, як мати, пригорни чоло високе в обрамку волосся. Небесній сотні шана й молитви за чисті душі, що злетіли в небо. Їм шлях високий, Боже, освяти, і в мирі, Господи, прийми до себе.
Іде з Росією війна, бандити нам стріляють в спину, не розділяє вже стіна на схід і захід Україну. Смерть в містах під артвогнем, дітей розстріляних останки, а під Донецьку чорнозем вночі й день пресують танки. На думку не могло прийти, про напад звідки не чекали, та вдасться нам перемогти, хоч як би нас не вбивали. Країну не перемогти, вона зростає як держава, вояки б'ються, як орли, отож хвала їм, наша слава.
Впевнено й піднесено звучали слова дітей про приналежність до українського народу, лунали вірші про палку любов до батьківщини, її історії, багатостраждального народу. Хвилиною мовчання присутні вшанували героїв, борців за незалежність України. Найбільш зворушливим був момент, коли перед присутніми виступили гості свята – учасник АТО Дмитро Кіросіров та головний спеціаліст Володарського районного військового комісаріату Анатолій Масло.
Не забувайте, що ми в лиці всіх хлопців, які зараз з нашої Володарщини більше 100 чоловік. І ми кого бачимо, кого по телефону підтримуємо, дзвонимо, бо ми поки вдома, вони там, по-різному, де в госпіталях хто. Так що цю підтримку ми дуже-дуже носимо в собі, ви не повірите, як додому приїжджаєш, то аж дихається зовсім по-іншому. І тому ці всі оберіги, це все ми хранимо. І все, наприклад, ми як виїжджали з Дебальцева, ми 40-ва бригада нас Кривого Рогу міняла. То ми оці всі малюночки, вони просили, щоб ми не забирали. Так що всі ваші малюнки, що у нас там були прикріплені, всі залишились хлопцям, бо вони дуже-дуже просили. Вони ще цього не було. О, це дуже так приємно, що далі воно допомагає хлопцям, вони читають листи ці всі. От. Той, що прапор я обіцяв, привеземо для вас, він готується, він в Десні у нас, там не всі ще хлопці розписалися, так що я те, що обіцяв, я вам привезу його для вас, для вашої школи. Дух сильний, тому що ми сильна нація, нас так не зламають, самі ви знаєте, і тому нам дуже-дуже приємно. Я про війну не хочу сьогодні говорити, сьогодні такий день, і я просто вам подякую від всіх наших, всіх ваших близьких, рідних, знайомих, всіх передаю вам дуже вам велике дякую.
Велике вдячне вам спасибі за той прийом, який мені аж до душі прийняло, як ми сюди заходили.
Що я згідний, що більш вони заслужили цього сьогодні більше, ніж хто інший за цей прийом. Це великі вдячні слова. Хотів би також сказати вчителям за ту мужність, яку вони також проявляють іменно в цьому навчальному закладі. Бо тому що ви вносите великий вклад в виховання і навчання дітей, які вам поручила держава. Добра, злагоди і миру всім нам над нашими головами.
Ледь стримуючи сльози, школярі дякували воїнам-землякам за мирне небо над головою, можливість навчатися, та вручили квіти і власноруч виготовлені обереги, а працівники школи – невеличку матеріальну допомогу. Сьогодні і діти, і дорослі стурбовані складною ситуацією в нашій країні і сподіваються, що любов, віра та надія додадуть всім сил, наснаги, впевненості у боротьбі за щастя нашої суверенної держави.
Україна, хай твоє сонце вічно горить і зігріває неба блакить. Рідна Україна, хай твоє сонце вічно горить і зігріває неба блакить.